П'ятидесятниця, велике свято, зійшов з небес на землю Божий Дух, щоб нам в серця надію вічну дати, Він наш порадник і найкращий друг, хто дасть нам сили, як вирують хвилі, хто допоможе в найскрутнішу мить, коли слабкі ми, немічні, безсилі, лиш Дух Святий, на поміч поспішить. Він потішає ніжно в час скорботи. Коли неждано в дім прийде біда, Вселяє віру, сумні повороти, Всесильна Божая рука свята, пораду дасть в предвічнім Божім Слові, Молитва в серці знову оживе в Його святі, стіляючи любові, знаходжу спокій і життя нове. Відчуй в душі Цей ніжний дотик неба. Прислухайся, і ти побачиш сам, як Бог завжди піклується про тебе, кінця немає Його чудесам. По милості Його живеш у світі, і споглядаєш всю красу Його, і, діточки твої, оботі й ситі, це милосердя Господа Твого. Бог не залишив сиротами вірних, Святого Духа їм серця послав. І Він живе тепер в серцях покірних, тому за це Спасителя прослав. В це світле, дивне, урочисте свято схили свої коліна у мольбі, спіши подяку Господу віддати, за все, що Він подарував тобі. Амінь.